Доброго дня! Мене звати Гайдаєнко Олександр Віталійович. Я лікар-ортопед мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». У цьому відео я хочу розказати про себе, показати вам мої відео та фоторобіт, які допомогли багатьом задоволеним пацієнтам упевнено та красиво усміхатися. Впевненість та бажання бути саме стоматологом прийшла якось сама по собі. Ще в школі я був впевнений, що стану саме стоматологом, чим чимало здивував батьків. Закінчив Національний медичний університет імені Богомольця. Оскільки мені хотілося в усьому знати і вміти більше за інших, вже з четвертого курсу я почав працювати асистентом стоматолога, що дало мені можливість отримувати кращі теоретичні та практичні навички. Потім були регулярні курси, практики, семінари, адже процес навчання та вдосконалення нескінченний. Кожен пацієнт унікальний. І вдвічі цікавіше, коли вирішуєш і допомагаєш зробити усмішку здоровою та красивою. Ще й знайомишся з людиною ближче, дізнаєшся про спільне захоплення та хобі, лижі, велопоїздки, риболовлю. І так лікування переходить у дружнє спілкування. В основному спеціалізуюся в естетичному напрямку: вініри, коронки, накладки, протезування на імплантах, тотальне відновлення при повній відсутності зубів. Якщо ви хочете бути впевненими у кращому результаті, отримувати лікування під мікроскопом, побачити майбутній результат заздалегідь за допомогою цифрових протоколів планування, радий вас бачити. Разом ми створюємо усмішку вашої мрії.
Проходил лечение в клинике «Люмі-Дент», конкретно у Гайдаенко Александра Витальевича.
Вы изменили мое отношение к стоматологии.
Очень доволен лечением, доволен высоким профессионализмом, гибкостью, в целом ценообразованием и подходу к лечению.
Поход к вам – сплошное удовольствие, а результат выше всяких похвал.
Здесь сделают все безопасно, классно, быстро и надолго. А уж если за дело берется Александр Гайдаенко, то еще и точно качественно.